Три, два, один.
Як третій день виглядає? Я так розумію, що спочатку ж, що ми, сніданок, у котрій?
Ну так, сніданок у нас на дев'яту нуль нуль розпочинається.
Так.
Після наради о десятій виїжджаємо на полігон. Третій день у нас проходить досить насичено. В першу чергу це теорія роботи з РЕБ і теорія пошукових місій. І, в принципі, десь до одинадцятої години ця теорія завершується, і вже на полігоні відпрацьовуються реальні практичні навички. В цей день у нас пошукові місії по пошуку живої сили, пошукової місії по пошуку бронетехніки на відстані, на короткій відстані, на, на довгій дистанції, розрахунок батареї до цілі і назад, тобто вели-, велике таке, скажімо так, навіть аналітичне завдання. Після чого у нас практичні місії пошукові. Ми шукаємо і в місті, і в полі, і в лісу. Шукаємо ми, звичайно, ціль. Це у нас машина військова з інструктором, яка може пересуватися і в місті, і в лісі, і в полі, і хлопці повинні знайти її, дати точні координати для артилерії. Більш того, якщо, наприклад, хлопці-мінометчики, вони зразу дають по рації поправку на бусоль. І якщо похибка більше двох метрів, місія вважається невиконана і вона перевиконується. Це завдання робиться в парі, штурман-пілот. Пілот е, е, дивиться на камеру, саме е, дрона, штурман керує за допомогою спеціальної кар-, спеціальної мапи карти е, підліт до цілі. Оскільки там багато практичних завдань, деталі всі не буду розповідати, але дійсно там практики на шість-вісім годин.
Тут за п'ять днів проходимо те, що проходиться за п'ять-шість місяців. І от зараз я почув, що ти сказав, що проходять за третій день.
Так і є.
Я був, я дивився, як хлопці це робили. Е, мені здається, тоді на третій день мені здавалося, що це було дуже важке для них завдання і у них не все виходило. Але сьогодні, коли я побачив результати того, що вони робили, це дуже круто і феноменально.
Газу бери, все, сідай. Нормас.
Ай-яй-яй.
На повороті даєш газу. Коли повітря летиш, можеш чуть його збавити, не треба топити.
То я ж привикаю.
Якщо ви вже йдете на посадку, то йдіть. Не треба оцього робити. Спустилися, вирівнялися, піднялися. Не робіть оцих качелів. Лопасті. Головне, щоб нам лопасті були всі. Да, бачите?
Хлопці, якщо така фігня, даєте газу і, і на друге коло заходите. Хлопці, звісно, роблять помилки, але ще так пару днів і все буде чики-пуки.
Ну, сьогодні вже третій день у нас навчання, да?
Да.
Як тобі група?
Хлопці чудові, група чудова, інструктора теж прекрасні.
Ти про себе?
Звісно. Ще про кого?
Частота сімдесят п'ять, е, обертів сімдесят три.
Треба мати якийсь хист до цієї професії.
Ті, хто більш у них розумові здібності, швидкіше працює моторика пальців, логіка, запам'ятовують швидше.
Угу.
Ми їм даємо сертифікат, що він пройшов. І, в принципі, такі люди, які за п'ять днів більш-менш як користувач змогли освоїти керування дроном, це якраз люди, які заслуговують потім в бойових умовах використовувати його вже проти наших ворогів. Бо е, просто так всім підряд давати дрони, ну вибачте, у нас дронів нема стільки.
Угу.
Наприклад, люди, які не мали жодного уявлення про комп'ютери, е, ну у них це дійсно складніше виходить, бо поки ти навіть грав у ту комп'ютерну гру десь, у тебе PlayStation, у тебе просто пальці звикли до цих джойстиків.
Так. Так. Ну, ми зараз не рекламуємо, щоб хлопці грали в ігри, так?
Не рекламую, щоб хлопці грали ігри, але по факту так, у нього є якби практика, це керування джойстиком. Тому ми тут це все наздоганяємо, політали трошки на симуляторі, і вже після цього можемо спокійно йти на аеродром і літати вже вживу.
Так. Так. Супер.
І коли ми вже от політали на симуляторі, політали на аеродромі, далі ми вже чисто практикуємось на аеродромі, бо симулятор вже не потрібен після цього.
Угу. Що у нас зараз скоїлося?
Це називається ефект професіонала. Коли люди вже навчаються в процесі, вони більш-менш звикають до машини, і треба зловити той момент, щоб людина, коли вже привчилась до польотів, не розслаблялася.
Так.
В той момент, як людина починає розслаблятись, вона починає забувати Про всі ті правила, яке вона до того виконувала. І якщо в цей момент за цією людиною не прослідкувати, не, так сказати, дати ляпаса, що, друже мій, ти все одно зараз в польоті, будь ласка, слідкуй за усім, за тим, що ти слідкував до того, то це закінчиться зазвичай поламаним дроном, е, розбитою технікою, яка, ну, вартує коштів. Тобто головне в потрібний момент просто вказати їм на помилки, і в якийсь момент вони це переборять і почнуть, як професіонали справжні, постійно бути в тонусі і не забувати, що навіть людина, яка налітала мільйон годин, там, вона все одно може зробити помилку, і це треба не забувати. В передовій одна помилка і тобі кінець.
Буде.
Тобто це головне, щоб хлопці не забували. Навіть під час навчання в таких польових умовах все одно треба весь час їм доводити це. Бо тільки ти розслабився, або це закінчиться втратою безпілотника, або, ну, втратою особового складу. Я готов.